На зустрічі з жителями села Морозівки йшлося про нагальні проблеми тамтешньої громади.
Побували у середній школі у Морозівці. Треба шукати кошти, щоб поміняти вікна, зробити ремонт даху. І особливо люди нарікають, нема освітлення по селу. Це такі стандартні питання, які практично в кожному селу вони сьогодні притаманні. Тому я взяв це на озброєння і обов'язково ближчим часом питання не тільки по Морозівці, а багато проблемних питань по Брусиловському районі будуть зроблені.
Місцевим жителям Микола Рудченко допомагає вже тривалий час. Коли 10 років тому селом пронісся буревій, Микола Рудченко перший надав людям допомогу. Не забув він про жителів Морозівки і згодом. З ними він і зараз. Допомогу отримали від Рудченка, зокрема, діти-сироти, малозабезпечені сім'ї, сільська школа та спортивна команда.
Хочу висловити вдячність за допомогу дітям-сиротам. У мене на опікунстві четверо дітей-сирот.
Кожна людина проходить в житті перевірку владою, посадинами, сходинками певними в житті. І от мені здається, чим вище Микола Миколайович піднімався, тим більше йому боліло за людські біди.
Проблеми розвитку медичної галузі були обговорені під час зустрічі народного депутата з медичними працівниками Брусилівської районної лікарні. Микола Рудченко, перебуваючи на посаді голови облдержадміністрації, брав активну участь у будівництві першої черги лікарні. Не стоїть він осторонь медичних проблем і нині.
Микола Миколаївич мені дуже сподобався. Ну, по-перше, це його людяність, значить, його інтелект, ну, бачення проблем всіх і вся.
Він знає і розуміє проблеми медицини, завжди був прихильний до медицини, допомагав нам.
Ми маємо першу чергу, ми маємо другу чергу лікарні, ми маємо нормальні умови. Єдине, що сьогодні бракує, знову ж таки, то бензину на швидку допомогу, бракує медикаментів і тому подібне. Тому я знаю, як ці питання вирішувати і буду допомагати їх вирішувати.